Вітаю! Я Скрипка Євген. Сьогодні мова піде про зовнішні звіти. Якось ми вже з вами розмовляли стосовно встановлення зовнішніх обробок. Сьогодні ми з вами поговоримо про встановлення зовнішніх звітів. Інколи, коли зміни в звітності не потребують змін в самій конфігурації, розробник випускає зовнішні файли звітів, які потрібно встановити вручну. На робочому столі ви бачите папочку із зовнішніми звітами. Ось так вони виглядають, коли ви скачуєте їх із офіційного сайту. Давайте зараз, у нас тут три звіта: баланс, МП, скорочена і звичайна, 25. Давайте зараз розархівуємо. Ось. Відкриємо папочку будь-яку. І тут бачимо ось звіти. Це файл інструкція, а це самі файли звітів. Можливо, зараз ми не будемо встановлювати всі звіти, а оберемо, наприклад, там для малого підприємства 25-ту форму, скорочену і звичайну, тут вони мають бути по одному. Так, ось. Це звичайна, а це, мабуть, скорочена. Угу. Так, давайте відкриємо нашу програму. Піддослідна сьогодні в нас буде BAS Бухгалтерія для України Демо. Реліз конфігурації на сьогоднішній день 2.1.25.5, і розробник не випустив оновлень конфігурації, а випустив зовнішні файли звітів. Давайте відкриємо цю базу. До прикладу, в таких конфігураціях, як УТП, або раніше була там бухгалтерія для України редакції 1.2, мабуть, не потрібно було б і відео знімати стосовно встановлення, бо там в разі відкриття цього звіту просто через файл відкрити, він пропонував автореєстрацію. Тобто досить було відкрити по черзі всі ці звіти, погодитись на автореєстрацію, і звіт встановлювався в програму. В BAS конфігураціях тут трішки по-іншому.
Давайте спочатку спробуємо відкрити цей звіт просто через файл «Відкрити». Так, виберемо, у нас папочка на робочому столі, зовнішні звіти. Давайте виберемо цей звіт. Відкриваємо. Ми бачимо, що звіт відкрився. Його можна відкрити, сформувати, наприклад. Але якщо ми скористаємося звітами вбудованими, то тут ми будемо бачити стару форму звіту, незмінену. Зараз знайдемо. Так, ось. Це у нас звичайна і ось у нас скорочена. Так, давайте зараз розглянемо, відкриємо їх. Це у нас перша вкладочка, це відкрити те, що знаходиться в базі даних. І відкриємо зараз через файл «Відкрити». Зараз ми тут навіть не бачимо різниці. Тут нічого не змінилося. От. Інколи змінюється опис, тоді це наглядно. В нашому випадку ми цього, на жаль, не бачимо. Давайте закриємо і повернемося ще до списку самих звітів. Нас зараз цікавлять два звіти. Ось цей і цей. Стандарт номер 25. Ми бачимо напис. І в кінці, зверніть увагу, у нас тут більш нічого немає. Тобто все закінчується у нас напис ось цими скобками номер 25. Як же ж тепер встановити ті файли, які ми скачали і розархівували? Нам потрібно відкрити такий довідник, як регламентовані звіти. Доступ до нього присутній в довіднику «Регламентована звітність». Тобто ще раз відкриваємо звіти, регламентовані звіти вбудовані. Так. І ось є посилання на довідник. Відкрити довідник звітів.
Тут ми, по суті, бачимо все те ж саме. Якщо ми повернемося, ми ось головне, ми бачимо тут розділи. Ось фінансова звітність, податкова звітність. Якщо ми повернемось сюди, то ми розуміємо, що оці розділи співпадають з тим, що ми бачимо ось тут. Тобто зараз у нас мова йде про звіт малого підприємства номер 25. Він у нас знаходиться фінансова звітність. Переходимо в цей довідник. З правого боку відкриваємо фінансова звітність. І ось ми бачимо цей звіт. Нам потрібно натиснути правою кнопкою мишки «Змінити». І нас зустрічає ось таке віконечко. З того, що тут написано, нам не потрібно нічого тут міняти абсолютно. Нас цікавить ось чуть нижче, де використовувати. Тобто тут зараз вказано, що використовується той регламентований звіт, який знаходиться в складі самої конфігурації. Нам же потрібно вказати звіт, який знаходиться в файлі. Через те ми ставимо перемикач. Так. І знову ж таки шукаємо наш звіт. Нам потрібно вибрати звіт не скорочений в нашому випадку. Так, відкриваємо, ось, вибираємо файлик. Все, у нас з'явилась зірочка, тобто були зміни, нам потрібно їх записати. Зустрічає повідомлення, яке каже, що програму потрібно закрити і відкрити. Зараз ми подивимося. Натискаємо ОК, погоджуємося з цим. Так, і закриваємо. Звертаємо увагу одразу поки що тут, в цьому довіднику, що у нас в кінці з'явився допис, що цей звіт саме зовнішній, що це не той звіт, який присутній в самій конфігурації. Якщо ми повернемось сюди, то ми тут знову ж таки бачимо, що він помічений як зовнішній. В кінці це написано в скобках. Так? <clears throat> На цьому фактично встановлення зовнішнього звіту завершене. Все, що нам потрібно, це закрити програму і відкрити її по-новому. Причому, що ці повідомлення можуть у вас трішки відрізнятися. Але просто уважно прочитати, про що саме йде мова, проконтролювати, що у вас з'явився допис зовнішній. Якщо він з'явився, це свідчить про те, що ви зробили все вірно. У нас лишився ще один звіт скорочений. Давайте повернемося до довідника. Візьмемо звіт. От. Нам потрібно вибрати той звіт, файл якого в нас є. От. Нам потрібен ось це скорочена 25-та. Але що ж буде, наприклад, якщо ми помилимося і виберемо не той звіт? Давайте спробуємо і подивимось. Ось, наприклад, зараз ми спробуємо оцей звіт скорочений зовнішній встановити ось на цей звіт, наприклад. Натискаємо «Змінити». Тут у нас те ж саме, вибираємо файлик. Це наш не скорочений, це повна. Піднімаємося вище. Ось наша скорочена. Так, і вибираємо. Що ж ми бачимо за повідомлення? Увага! Виявлено невідповідність між поточним елементом довідника і обраним звітом. Про що це говорить? Про те, що достатньо бути уважним, навіть якщо ви помилитеся, програма проаналізує і не дасть змогу вам встановити сторонній звіт, щоб була якась путаниця. От, звісно, що ми не збираємося продовжуватися, ми зрозуміли, що ми помилилися, натискаємо «Ні». В нас з'явився признак модифікованості, ми натискаємо «Закрити» і ми не зберігаємо, нам не потрібно тут нічого змінювати. Переходимо знову ж таки до нашого звіту, правою кнопкою мишки «Змінити», вибираємо файл. Бачимо по назві в кінці, що в нас буква S присутня, ось тут. Ось. Не МП, а МПС скорочено. І тут МПС вибираємо.
Зберігаємо. Цей раз навіть у нас не з'явилося повідомлення. Зірочка пропала, ми записали успішно дані, з'явився напис, допис, з'явився тут допис зовнішній, все. От. Далі просто потрібно закрити програму і відкрити її по-новому. І звіт можна використовувати. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео було корисне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей!